Добрий день, вашій увазі будинок село Ходосівка, закрите котеджне містечко, будинок на етапі будівництва, побудований з керамічної цегли 38 см, 15 утеплювач, плюс фасад, плитка. Буде легкий гараж на 4 авто, ця частина з газоблоку, і воно буде повністю закрито, поєднане і закрите з будинком. Сам метраж будинка, якщо взяти будинок всередині, плюс погреб, плюс підсобне приміщення і закриту терасу, то це порядка 290 метрів. Плюс на 4 авто чи навіс, чи такий легкий гараж. Асфальтований під'їзд іде в цій зоні і буде дороблюватись. Містечко вже це остання секція, доробляється. Цей будинок зараз є в наявності, на етапі будівництва можна придбати. Задача десь восени 26 року зробити його з ремонтом. І буде ремонт без м'яких меблів, додатково м'які меблі. Ця частина повністю закриється, козирьок разом з навісом. Тут іде септик з переливом і з дренажними полями. Також свердловина своя, світло заведено, басейн 4х8. Тут якраз погреб, метрів може 12, десь так. І буде йти в районі 30 метрів закрита тераса, ділянка гарної форми в районі 9 соток. Десь так. Можна документи подивитися. І за ділянкою, через дорогу мало проїзною, іде лісосмуга. Дуже красиво тут. Весною ранньою, коли все розцвітає, потім також літом, зрозуміло, все зелено, ну і восени воно все таке жовте, багряне. Дуже гарна ділянка, гарно розміщений будинок. Планується на ділянці до кінця все доробити. Це буде входити у вартість, в описі буде точна ціна. Буде входити озеленення, газон, басейн доробиться до кінця з тепловим насосом. Погреб вже вам казав, закрита тераса, кондиціонери, наскільки я пам'ятаю, на другому поверсі, кухня, всі вбудовані меблі будуть входити в вартість, залишаться тільки м'які меблі, там деяка техніка.
І можна заїжджати буде і жити. Зараз можна під себе просто підібрати кольори, якісь матеріали. Ось це важливо, то зараз є така можливість. Знаходиться в дуже гарній локації, ближче до лісників село Ходосівка. Піша доступність школа, садок, ну і вся інфраструктура сільпо. Навіть зручніше тут заїжджати через Лісники, сільпо, Макдональдс, Фора, АТБ, також Мегамаркет поруч, аутлет Мануфактура і так далі. По плануванню, так? Давайте швиденько я вам розкажу, покажу. Вже деяку плиточку купили, теплу водяну підлогу вже зробили. Велика стеля, супер, гарно зроблена. По отопленню я вам так не розказав, що отоплення буде входити. Тепловий насос буде йти з розводкою теплої водяної підлоги, буде, за рахунок цього буде отоплення. І також камін з розводкою отоплення в кожну кімнату. Так. Ми війшли, тут велика шафа буде йти. Раз, це вхідна група, 38 см керамічна цегла, 15 утеплювач, плюс фасад, штукатурка, де ми вже, не штукатурка, а плитка, так, фасад йде вже. Тут вхідна гардеробна, плюс додаткова шафа гардеробна. Тут йде санвузол, да? Перепрошую, це пральня, так, це пральня. Та, це пральня. Просто нагадую своє планування, точно, це пральня. Дуже велика з гарною шафою, так, супер, що є таке в плануванні. До речі, дуже класне планування, додивіться до кінця. Так? Це ми так йшли з вами, але це йде кімната окрема, гостьова кімната чи кабінет з виходом на задній двір. Вікна Рехау німецькі, гарні, енергоефективні, з напиленням. Тут іде санвузол на першому поверсі, туалет, гігієнічний душ, душова, трап під нахилом вбудована, душова, інсталяція вбудована, так, рукомийник, зеркало. Це вже йде котельня. Окрема котельня, плиточкою вже тут роблять, потроху роблять, починають робити ремонт поетапно. І величезний простір кухні, якраз ця зона кухні з своєю кухонною кладовою. Дуже класно, зручно, з острівцем. Плитка буде, де острівець. І це йде вже сама А це вже йде сама кладовка кухонна з погребом. Тобто дуже класно, що з будинку вхід в погреб, який там в районі 12 метрів йде. Може 14, треба мені уточнити, я прям точно не пам'ятаю метраж, але він досить об'ємний. Це кухня. Тут з двома віконцями їдальня з виходом на терасу, яка буде закрита, і сама вітальня. То якраз да, в цій зоні буде йти камін, місце під телевізор і великий трьохметровий диван. Такий цікавий перший поверх. Я вам тільки що показав. Зараз я вам докладно зможу ще раз нагадати планування, тому що планування дуже-дуже практичне, зручне. Ми війшли, нагадую, місце під шафу, гардеробна, тут пральня, велика, величезна прям пральня, дуже зручно шафу поставити, пральню сушилку, там гладільну доску і так далі. Кімната, санвузол, котельня і кухня-вітальня з виходом на терасу, місце під їдальню і кухонна кладова з виходом в погреб і закрита тераса. Так? Задній двір, прям, ви бачите, прям пречудовий, здоровезний. Відчувається як соток 12. Но тут треба по документу точно подивитися, я думаю, трохи менше, ніж 8 соток. Це треба подивитися. Під кожну сходинку йде підсвіточка, так, моноліт сходи, бетонне перекриття, перший, другий поверх, тепла водяна підлога зроблена і на другому поверсі також. І зараз ми з вами подивимось планування другого поверха. Бачите, сходи зручні, об'ємні, більше метра. Та гарне віконечко, багато світла. Це перша кімната з розводкою отоплення водяної підлоги і ось такі зони, це від каміна буде йти також другий варіант отоплення. Тут гарні великі об'ємні вікна. Якщо раптом потрібно трошки менше метраж, то дзвоніть нам, ми вам підберемо гарний будиночок. А тут йде санвузол на загальний на другому поверсі. Тут трап під нахилом, так, тут душова, ванна, туалет, гігієнічний душ і рукомийник з зеркалом. Також йде вивід під отоплення від каміна. Ну і в кожній кімнаті ви бачите те ж саме. Це ще одна кімната, друга. Друга кімната на другому поверсі. Це третя кімната. Всього на другому поверсі 4 кімнати в цьому будинку. Плюс п'ята внизу. Так, 5 окремих кімнат, плюс вітальня шоста. З такими віконечками.
Вже кондиціонери, розводка зроблені, також вивід іде на горище, так? І мастер-спальня. Подивіться на цю величезну круту мастер-спальню з трьома вікнами, зі своїм санвузлом, ось такий здоровезний санвузол, ванна, також окрема ванна, окрема душова, як і було в загальному санвузлі, туалет, гігієнічний душ і два рукомийника з дзеркалом. То планування прям суперове. І подивіться на цю велику гардеробну. Дуже класна, об'ємна велика гардеробна і своя мастер-спальня. Велике ліжко, великий телевізор. І вид буде на ліс. Так. І цікавий будиночок показав вам. В описі ціна, контактний номер, є всі месенджери. Будемо вам раді. Всім гарного дня, до побачення.